Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Нагадую за Оріона. Це у нас 504 КМСК 495 двигун на 50 кінських сил. Кріпенькі мости. Доволі таки класна 50-очка. До речі, у нас сьогодні випав перший сніжок. Рівна підлога, підвісний педальний узіл, боковий бак і примусова гідравліка у трактора. Доволі такі кріпенькі циліндри виносні, дві пари гідровиходів. І що саме класно, по цьому трактору наразі діє знижка, і трактора можна забрати за 7900 умовних одиниць. 50-ка повноцінна за 7900. Кому потрібно, Героїв Крут 15, місто Суми, телефонуйте, заїжджайте, тестуйте, доставка безкоштовна. Всім гарного дня і мирного неба!